Усе це належить тобі.
Вітаю вдома, Елізабет.
Картини, прикраси, одяг. Усе це для тебе.
Що в цій кімнаті?
Це єдине, що тобі не належить. Обіцяєш сюди не заходити?
Обіцяю.
Ти будеш чемною дівчинкою, так?
Присягаюся, я не зрозуміла.
Між дружиною та чоловіком не має бути таємниць. Ти чудово брешеш, це лякає.
Просто я допитлива. Іноді здається, ніби питання одне за одним з'являються в голові. Навіщо йому було для шлюбу таку, як я?
Тобі ж не боляче?
Що пам'ятаєш про дитинство?
Тобі наснилося щось лихе?
Припини це! Досить!
Ти цього хотіла?
У тебе проблеми?
Випусти мене!
Ти колись закохувалась?
Це приводить нас до найстрашнішого питання.
Хто я така?
Прокинься, Елізабет. Елізабет.
Що ж, ти розумна.
Я залишуся в історії як монстр. Ти можеш або мучити, або мучитися. Третього не дано. Зрештою, мучити це краще.